Слава Україні, слава силам оборони, дякуємо за захист нашого суверенітету. Вистоїмо, переможемо. Хочу я вам почати розповідати про обрізування і показувати основні моменти, і може більше навіть розповідати, але і показувати, звісно, що дещо. Але зразу перепрошую, дуже так вітряно, і кожного дня малює вітряно, і тому, ну, мушу якось намагатись викручуватися, тому хто зможе так слухати і дивитися, то дякую, хто не зможе, вибачте так, будь ласка, що трошки зашумно. Я розумію, що так, що може трішечки фонити. От, сьогодні я хочу вам розповісти про санітарне обрізування. Ви дуже часто, я думаю, чуєте, і це, ну, така обов'язкове обрізування, тобто робите ви формуючу, не робите, якщо у вас молоденькі, щойно посаджені троянди, або, наприклад, погано перезимували, ну, не то, що погано, погано наросли, тобто невеличкі, і нема ще дуже що формувати. Але санітарне ви мусите зробити. І що ж таке санітарне? Це коли ми підходимо до кожного куща, і його уважно розглядаємо і шукаємо всілякі пошкодження, всілякі захворювання, всілякі коричні, коричневіння. От, наприклад, от, отут. Тут дуже яскравий приклад, тут санітарно піде дуже багато. Ось оцей пагін, він абсолютно коричнево-шоколадний, його треба зрізати повністю до живої тканини і ще бажано плюс з запасом навіть пів сантиметра, може навіть сантиметр. Отут теж він коричневий, ну, тобто тут багато коричневіння. Ось тут бачу, наприклад, теж е, такий аж поморщився, може видно. Ну, але тут просто інфекційний опік в цьому місці, і воно пішло вниз, і пішло в усі сторони, навіть не тільки вниз. Тому теж його треба буде обрізати і навіть з запасом. Е, ну, досить багато інфекційного опіку, і це, мабуть, найпоширеніше, що треба вирізати. Бачите, отут абсолютно відмерлий пагін, повністю треба його зрізати до рівня ґрунту. Ґрунт не розколупуємо, а зрізаємо просто до рівня ґрунту. Також під санітарне підпадають отакі варіанти. Був гарно-гарно, а потім десь я, напевно, зачепила, бачите? Він відламаний. Все, він повністю відламався, тому, звісно, що ми його не лишаємо. Навіть тут от прекрасно зверху листочок уже ось почав розкриватися. Ну, брунька почала розкриватися. Якщо є так, можливо, бажання, можна його спробувати вкоренити, напевно. От, але на цьому кущі його не можна лишати. Отаке всіляке відламане мусить бути обрізане. Потім я ще відношу, ну це вже більш, мабуть, формуюче все ж таки обрізування. Ті гілочки, що труться одна об одну, і просто не маю вам показати. Отак, не маю поки що. Я думаю, що я в процесі буду обрізати. Я знайду такий випадок, що коли гілочки терлися і пошкодили одна одну, і видно якесь таке чітке явне пошкодження. От іще, ой, зачепила за троянду, за пагін. Тут відламане. Видно чітке пошкодження, тобто, що там вже видно ранка і швидше за все, що буде інфекційний опік. Тобто те пошкодження, яке таке вже видно наявне, я би теж обрізувала. І ось хочу показати такий інфекційний опік.
Он, як же ж то так показати, щоб було видно те, що я хочу вам тут показати. Отут знизу, бачите, такий зелений, зелений йде, потім починає коричневе, а це коричневе — це якраз інфекційний опік. Отут щось неправильно, я швидше за все, що обрізала. Ой, показую вам свій рукав, вибачте. Отут я щось неправильно, мабуть, обрізала, воно пішло що донизу, що догори. І все. Відповідно, я не буду обрізати лише отак, я обріжу повністю все до основи, бо тому що ми не лишаємо пеньків. Якщо ми лишимо пеньок, швидше за все, що він почне всихати і все одно до тої основи всохне і може ще опуститися далі. Тому я обрізаю, ну, на кільце це називається. Тобто, коли ви обріжете пагін, в результаті утворюється кільце, звідки воно йшло. І от бачу, оце теж підпадає під санітарне. Бачите, розчахнулося. Напевно, я прижимала, може, агроволокном чи що, і от розчахнулося. Оце є санітарне. Тобто, що санітарне? Основне, що ми забираємо, так, отакі коричневі, чорне, все, що чорне, абсолютно зовні забираємо, і те, що в нас поламане, відчахнути. Навіть якщо б яка б ця гілка не була цінна вам, все-таки треба це забирати. Навіть буває таке, от я вам покажу, бачу, зловила випадок, інфекційний опік. От дивіться, є аж два, дві бруньки, прокинулися і вже листочки наростили, але внизу під ними ось яке коричневе, абсолютно. І воно, воно буде попускатися, все, воно далі буде вниз йти до пори до часу. І мені все одно рано чи пізно прийдеться це обрізати. Тому я не буду зараз е, лишати, шкодувати, бо так, бо вже наростили листочки, я все ж таки це заберу. І воно все одно пробудить бруньку, десь нижче воно матиме силу пробудити бруньку і наростить мені ще листочки і пагони. Ось це такі основні моменти, які точно потребують, ну, проходження і обрізування всі кущі. Я думаю, всі-всі-всі кущі, де щось те знайдеться. <laughs> Принаймні в мене так, можливо, у вас ні. В мене точно так, бо я бачу по всіх кущах щось та й треба дообрізувати. Так. І ще хочу сказати, що навіть якщо ви зараз пообрізаєте всі, всі інфекційні опіки, всі отакі коричневі пагони, таке може статися і таке найімовірніше буде, що все одно в процесі ви будете заглядати і бачитимете, о, ще пішло трошечки, ще пішло трошечки коричневе. Це все нормально, в межах норми, воно так, інфекційний опік може далі братися і, і далі проявлятися. Тому час від часу все одно потрібно нам буде передивлятися свої кущі і обрізувати. Це вже в мене Midnight Blue обрізана, Blue for You обрізана і Ice for You обрізана. Старалася їх так е, три кущі на рівні. Побачимо. От, дякую вам і до наступних відео з обрізуванням і трояндових відео. Всім па-па!